Чи потрібно повідомляти податкову про звільнення працівника? Зараз розповім важливі нюанси. Станом на зараз в електронному кабінеті платника податків можна побачити, що є повідомлення про звільнення надомного працівника. Разом з ним є повідомлення про прийняття працівника на роботу. Хочу розставити чіткі акценти, що коли ви приймаєте працівника, має бути подано повідомлення про прийняття на роботу в податкову до початку роботи. А от про звільнення працівника повідомлення подають виключно фізичні особи, які прийняли домашніх працівників. ФОПи чи юридичні особи окремого повідомлення про звільнення працівника не мають. Проте вже зараз потрібно подавати помісячні звіти за найманих працівників. До цього звіту є додаток 5, в якому вказуються дані про звільнення працівника. Раніше цей звіт був поквартальний і можна було зманіпулювати та звільнити працівника далеко заднім числом, починаючи з нового кварталу. Зараз, оскільки звіт щомісячний, то від місяця до місяця податкова буде чітко знати перелік ваших працівників. Хочете ще більше корисної інформації? Переходьте на лінк профілі та підписуйтесь на телеграм-групу.